А от дуже хотіла запитати Руслана, чим заправляти краще салати? Олією чи сметаною?
Капустою, хотів би я сказати, <laughs> іноді хочеться закусити просто.
Чого капустою?
А насправді велику погоду в салаті робить оцет. А як саме, дивіться наступний рецепт.
Масло, сметана, майонез, олія. От скільки можна ще ці продукти додавати у ваші страви. Насправді їх можна зробити більш вишуканими, якщо додавати в них оцти. Ось пляшка два в одному. Той оцет, який червоний, це малиновий оцет. Його використовують у соусах та маринадах до м'яса яловичини, свинини. Також дуже добре смакує з м'ясом птиці. Та рідина, що світліше в цій пляшці, це виноградний оцет. Його дуже добре додавати у салати зі свіжих овочів, бобів, до соусів. Особливо смакує з м'ясом риби. Також дуже допомагає при застуді і втомі. Один з найпопулярніших оцтів – ацето бальзаміко. Нещодавно я був в Італії на його виробництві. Згадаємо, як це було.
Родина пані Ельзи вирощує виноград вже 4 покоління поспіль. Вона запевняє, бальзамічний оцет, який виготовляють у цих бочках, ми не купимо в українських супермаркетах.
Це виноградний сік. Ми переливаємо його у діжки та зберігаємо 2 роки. Упродовж цього часу відбувається бродіння соку. Далі змішуємо з алкоголем і переливаємо у інші дерев'яні діжки. Залишаємо простір та отвір для випаровування. Це дуже важливо.
Далі залишається чекати від 12 до 30 років.
Цей оцет 30-річної витримки.
Така пляшка коштує в Італії 85 євро.
Смакує з рибою, м'ясом, овочами, шоколадом, полуницею та будь-якими десертами.
Ну а тепер із бальзамічного оцту приготуємо заправку. У мене є спеціальна пляшка, називається шейкер для соусів. Вперше приготую саме в ній 3 столові ложки оливкової олії, 2 столові ложки ацето бальзаміко, зубчик часнику. Давимо, міленько нарізаємо. Все в пляшку. Посолили, закриваємо кришкою і робимо такий собі коктейль. Соус у нас є, а тепер готуємо салат панцанелла. Це відомий італійський тосканський салат. Беремо помідори чилі, ріжемо навпіл. В миску йдуть помідори. Болгарський перець от такими великими шматками. Салат. Трохи каперсів. Філе анчоусів розрізати навпіл. Теж в миску. Цибуля синя. Ріжемо тонесенько. Теж в салат. Чиабата або чорний хліб 15 хвилин на сковорідці або на грилі. І вони покрилися скоринкою і пахнуть. Шматуємо руками. Що там наш соус? Зараз. Аромат неперевершений. Поливаємо. Перемішуємо.
Викладаємо салат. Листя базиліку. Ось так, із простих продуктів, які доступні майже кожному, і за допомогою унікальних оцтів можна зробити ваш сніданок соковитим і вишуканим. До столу!